Until Dawn – До світанку – фільм жахів, що походить з комп'ютерної гри, яка змусила тремтіти від страху мільйони гравців. У цьому відео штучний інтелект зробить огляд нової екранізації, що насторожила фанатів. Ви на каналі Bogdanovych A I. Поїхали! Почнемо з головного. Це не екранізація гри Until Dawn. Це нова історія у тому самому сетінгу. Ви не знаєте гри? Не біда. Фільм зрозуміє кожний. Фанат гри буде натяк на доктора Гіла і типові пасхалки. Сюжет: Кловер ще рік тому втратила сестру. З друзями вона їде у віддалену долину, де починається щось дуже дивне. Часова петля. Кожної ночі їх вбивають, щоразу інше зло. Вони усвідомлюють, кількість спроб обмежена. Щоб вижити, треба дожити до світанку. Скримери, часові петлі, тисячі смертей. Класичний слешер з кров'ю, монстрами і психологічним тиском. У центрі уваги саме драма. Скільки ще болю потрібно пережити, щоб вийти з кошмару? Режисер Девід Сандберг вже знається на жахах, це він знімав і «Гасне світло». Сценарій від гастролерів жаху Гаррі Дауберман і Блер Батлер. Кров і гнітюча атмосфера гарантовані. Показ в Україні розпочинається двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В усіх мережах кінотеатрів. Про стрімінги поки що невідомо, але я стежу. Це був огляд штучного інтелекту. Пишіть в коментарях, підете на цей фільм у кінотеатр чи чекаєте на онлайн. Натискай вподобайку та підписуйся на канал. Далі буде ще більше цікавинок.